Грошей в нас достатньо. Дуже багато грошей у нас. Ну, навіть своїх надходжень в нас 2,8 трильйона гривень. А скільки виділили на ЗСУ? 1.9, тобто менше 2 трильйонів. Тобто 800 мільярдів ще є. Але в нас ці гроші, які декларуються як на безпеку і оборону, вони ж йдуть ще на суддів, на прокурорів, на національну поліцію, ДСНС, тобто багато структур, які не беруть участь в бойових діях, але чомусь гроші, які виділяються, витрачаються на утримання цих людей, чомусь записані в воєнний бюджет. Це неправильно. У нас дуже дивна ситуація. Ми на 26 рік запланували збільшення освіти на 66 мільярдів. Тобто 1,5 мільярда доларів віддали пану Лісовому на його хазяйство, замість того, щоб збільшити виробництво дронів і пікапів. І ці гроші, які в нас витрачаються на мирні цілі, там на асфальт, нержавіючі стовпчики, от всі ці озеленення і благоустрій, можна ж на них купувати пікапи. Це не військова річ, це просто авто. А нам на фронті потрібно 60 тисяч пікапів. От 60 тисяч пікапів, це приблизно 2,5 мільярди доларів, потрібно купити за ці мирні гроші. Не купувати там автівки для цивільних міністерств, служб, а купити для армії 60 тисяч пікапів. Але це не робиться. Ну, я взагалі не розумію, чи є в Кабінеті міністрів, в воєнній ставці, в Офісі президента, в парламенті якась людина, яка може подивитися на всі ресурси країни як на свій родинний бюджет. Ну чому в світі живе 8 мільярдів людей, і кожна людина знає, як витрачати свій бюджет? От скільки в тебе є бюджет, якщо в тебе хтось захворів, тебе хата там прогніла або згоріла, ну знають всі, як витрачати гроші. Чи можна ходити в ресторан, коли в тебе немає грошей? А чиновники наші чомусь це не знають. От в них є 6 трильйонів гривень на рік, і вони не знають, як їх витратити. Вони не знають, що війна.